Хочу декілька слів сказати про те, як я бачу на сьогоднішній день ситуацію в світі в цілому. Не лише в Україні, тому що зрозуміло, що на протязі останніх 3 років вся увага світу прикута до України, тому що в Україні почалася повномасштабна війна. Такої війни в Європі не було після Другої світової. Як відомо, Друга світова закінчилась в 1945 році, ну от рахуємо, 80 років приблизно не було війни в Європі. І зараз весь світ стурбований тим, щоб ця повномасштабна війна, агресія Росії і України не перекинулася як оте полум'я на всю Європу. Як я бачу в цілому ситуацію в світі, і не лише в Україні в цій війні, яка зараз, і не лише в Європі, і не лише в Америці з тими проблемами, які почали в нас виникати після виборів президента Трампа, а от в цілому, як я бачу світ в цілому, а куди світ взагалі-то рухається, а яке майбутнє чекає, наприклад, моє покоління, покоління, наприклад, моїх дітей, моїх внуків. Мене, звичайно, як багатодітного тата і дідуся турбує ця ситуація. А що далі? А яке майбутнє? Тому що ХХ століття було доволі непростим століттям, і воно пережило дві світових війни. Ми це ж добре знаємо по історії. Перша світова війна, Друга світова війна, десятки мільйонів втрат. І здавалось би, що 21 століття має бути століттям процвітання, миру, такого добробуту, людяності. А що ми маємо? А ми маємо зворотню ситуацію. Ми маємо ситуацію, коли реально є загроза не просто повномасштабної війни, яка може перекинутися на Європу, а от виникає загроза повномасштабної Третьої світової війни. Я зазвичай дуже не люблю говорити на ці теми, чого не люблю, тому що це такі, знаєте, ну, песимістичні сценарії, а плюс ядерна зброя. Це ж може бути не просто Третя світова, це може бути термоядерна. А як відомо, що ті запаси ядерної зброї, які є в ядерних країн, вони спроможні декілька разів знищити все живе на землі. Нічого привабливого немає. Так от, як же ми дійшли до такого життя і яке ж майбутнє нас очікує? Ну, перше, що хочу сказати, що не дивлячись на ці всі такі песимістичні речі, які відбуваються в світі, я все-таки залишаюсь оптимістом. І мій оптимізм ґрунтується на дуже важливих, як на мій погляд, речах. В першу чергу, в глибинній вірі в Господа Бога, в Творця. І я думаю, що не для того він створив людство, щоб воно саме себе знищило. Я думаю, що все-таки шанс у нас вижити, зберегтися як цивілізація і як люди на землі, і оминути цю загрозу термоядерної війни у нас все-таки є. Але давайте постараємося поговорити про те, а що ж відбувається, а які перспективи, а які причини, а яке майбутнє. Так як я вже говорив, було дві світових війни. І здавалось би, от ми на цьому вже мали навчитися. І для чого ж була створена Організація Об'єднаних Націй після завершення Другої світової війни? Тому що основна ціль її була не допустити Третю світову війну як таку глобальну і в цілому сприяти ділу миру і не допускати регіональні війни.
Перші десятиліття ця організація справлялась доволі непогано. Ну, як ми бачимо на сьогоднішній день, це як інструмент міжнародних стосунків вичерпав себе, він став недієвим. Світ <clears throat> почав стрімко мінятися, і от в світі щось відбулося таке, як на мене, це був кінець 20-го, початок 21-го століття, коли експертне середовище, коли керівники і лідери країн, ну, знаєте, якби прогавили і пропустили той момент, коли щось таке змінилося, яке почало давати, ну, негативні наслідки в міжнародних стосунках, загострювати їх, а людство якби цього і не помітило так. Ну і от зараз, як сніг на голову звалилася на людство ця україно-російська війна. Я думаю, що цей момент відбувся десь момент такого певного злому, коли перестали працювати міжнародні інституції, відбувся десь в кінці 20-го, на початку 21-го століття. Ну, для мене такий, знаєте, якби Рубікон, це є цей Будапештськиймеморандум, якщо я не помиляюсь, він був підписаний там в 1995 чи 96 роках, і коли він, по суті, почав не виконуватися, це вже була така група порушення норм міжнародного права. Ну, а потім, знаєте, якби як сніжником почало все більше і більше виникати конфліктів, регіональних війн. Ну, а тепер ми маємо повномасштабну війну, так як я сказав, між Україною і Росією. Є ризики, те, що ця війна може перекинутися на Європу і бути загальноєвропейською, ну, відповідно, є великі ризики про Третю світову. Так от, що ж відбулося, як на мій погляд? Не відбулося слідуюче. Діло в тому, що після Першої і Другої світової війни у людей була історична пам'ять страждань того, що тоді вони пережили. Десятки мільйонів загинули, сотні мільйонів потерпіли від цих війн. І була історична пам'ять. Але що таке історична пам'ять? Одне покоління – це 20-25 років. Відійшло на небеса те покоління, яке бачило Першу і Другу світову війну. Воно ще встигло розказати своїм дітям, і, як відомо, історична пам'ять зникає після третього-четвертого покоління. Так от якраз кінець 2000-х років – це якраз четверте покоління. І от виходить, що це покоління вже не знає, не пам'ятає тих трагедій страшних історичних, і воно вже, знаєте, як кажуть в народі, розслабилося. Матеріально забезпечена Європа, Америка, міжнародна структура більш-менш стабільно працює, да, виникають регіональні війни. Але в чому іще проблема? Проблема не тільки в тому, що зникла історична пам'ять про трагедії війни. Ще проблема, як на мій погляд, іще має дві складові. Перша складова – це те, що людство повністю перейшло на матеріальну парадигму свого розвитку. Тобто, як відомо, у вічній книзі сказано про те, що не хлібом єдиним живе людина. А мені здається, от про це забули люди на землі, що не хлібом єдиним. Вони почали жити одним хлібом, одним хлібом, тобто повністю матеріальне почало домінувати в житті людей. Це видно по всьому, і цю тему, я думаю, не варто там не доводити, не розказувати про неї, бо вона лежить на поверхні. І, здавалось би, нічого поганого в цьому немає. Ну, немає ж нічого поганого в тому, що люди хочуть матеріально жити гарно, забезпечено. Звичайно, ні. Але, як відомо, що ми є більше, чим тіло. Ми є тіло і ми є душа. Так от про тіло ми дбаємо, а про душу. І от якраз для того, щоб людина розвивалася гармонійно, для того, щоб народ і людство розвивалося гармонійно, має бути гармонізація в двох складових життя людини – в матеріальній і в духовній складовій. Так от з матеріальним все нормально. По великому рахунку на сьогоднішній день матеріальних благ, якщо їх по справедливості розподіляти, то вистачає на всіх людей на землі. І там особливо хвилюватися за якийсь такий великий голод, там чи якісь інші катаклізми матеріального характеру не варто, тому що матеріальних благ що, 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 але от матеріальні блага ми навчилися виробляти. А от якби з духовними цінностями, на жаль, останні десятиліття не склалося, тому що ми почали про них забувати. І от якраз це, як на мій погляд, друга причина. Тобто, повторюю, перша причина – це втрата історичної пам'яті, коли вже третє, четверте покоління після Другої світової війни народилося, і воно вже не пам'ятає тих страждань, а, як відомо, людська пам'ять коротка. Друге – це те, що ми повністю пішли по матеріальній парадигмі розвитку, повністю забули, на мій погляд, повністю це абсолютно забули про духовну складову життя людини, перестали їй приділяти увагу, а це все рівно, що людина, знаєте, інвалід, має замість двох ніг одну ногу. Відповідно, от такий пішов суттєвий перекос. І третя причина, як на мій погляд, це те, що в свій час називали, скажімо, індустріальна революція, потім технологічна революція, потім нанореволюція. Тобто це технологічний прогрес, який привів зараз до того, що на початку 21 століття ми отримали не тільки блага від науково-технічного прогресу, і не тільки комп'ютеризацію, не тільки штучний інтелект, ми отримали проблему. І, на мій погляд, це третя складова, коли штучний інтелект почав підміняти людину, роботу людей, і він може не просто витіснити людей, скажімо, з їхніх робочих місць, він по великому рахунку починає претендувати на заміну людини як суб'єкта на землі. Ну, страшна річ про те, що зараз я говорю, але про це мало говорять. Але є такі речі дуже небезпечні. Ну, наприклад, перше, штучний інтелект почав самостійно розвиватися без впливу людини. Тобто людський фактор уже не в повній мірі впливає на розвиток штучного інтелекту. Тобто ми джина випустили з бутилки, це щось таке незрозуміле і, напевно, страшне. Воно саме по собі розвивається, люди вже на нього не впливають зовсім чи майже повністю зовсім. А в спілкуванні з штучним інтелектом дуже часто виникає питання, коли його починають запитувати, і він говорить про те, що людство – це лишнє створіння на землі, що це ворог штучного інтелекту. Тобто ще, знаєте, трішки, якихось там 5-10 років, і оті фантастичні фільми, про війни машин і людей на землі можуть бути, на жаль, не фантастикою. А це третя складова. Так от, яке ж майбутнє? Дуже хочу вірити про те, що майбутнє буде оптимістичне, що ми все-таки зробимо оці висновки, про які я говорю, і ми все-таки зможемо сповнити ті трагічні уроки, які дала Перша і Друга світова війна. Ми все-таки зможемо, скажімо так, взяти штучний інтелект під своє абсолютне управління і не давати йому працювати на шкоду людства. І, звичайно, ми розберемося із своєю парадигмою розвитку, щоб людство все-таки рухалось не тільки по матеріальній складовій, а щоб була духовно-матеріальна. Тобто це треба дуже така системна і клопітка робота, в першу чергу, в системі виховання освіти, починаючи з дитячого садочка, зі шкіл, для того, щоб була духовна складова виховання наших дітей. І на завершення. Є дуже небезпечні такі, знаєте, ще якби сигнали із тим, що результатом от всіх цих негативних речей, про які я говорю, виникає на землі паростки нової, дуже поганої ідеології. Я це називаю для себе неотехнофашизм. Неотехнофашизм. Він почав зараз проявлятися в Сполучених Штатах Америки. Він має своє ідеологічне підґрунтя, він має своїх прихильників. В основному це представники із Сполучених Штатів Америки, ті мільярдери, які в Силіконовій долині займаються програмним забезпеченням. Вони мають певну таку не зовсім людяну технологію. Ну, по суті, це неотехнофашизм. І от стоїть питання, що це поки що знаходиться тільки в зародку, але це дуже небезпечно, тому що ця ідеологія може розповсюдитись по всій землі, і тоді, ну, скажімо, <laughs> нічого хорошого з цього не буде, тому що це ідеологія неотехнофашизму, коли людина ставиться ніщо, людське життя – це ніщо. І тоді оця теорія золотого мільярда, який має право жити на землі, а всі решта мають бути або знищені, або в рабстві, реалізується на практиці. Дуже не хотілося б, звичайно, щоб ця ідеологія набрала своїх оборотів. І, як я особисто розумію, одній ідеології може протистояти тільки інша ідеологія. І от в цьому плані те, що я спостерігаю, що на сьогоднішній день в світі і в Україні, зокрема, зароджується теж нова ідеологія. Я це називаю ідеологія людяності, яка базується на філософії єдності. Коли є люди, які розуміють важливість цих процесів, які відбуваються в світі, розуміють всі ці небезпеки, які виникають, розуміють небезпеки, в тому числі цієї неотехнофашистської ідеології, яка зараз зароджується, і паралельно виникає як альтернатива інша ідеологія. І тільки від нас, від кожного з нас буде залежати, в якому напрямку піде розвиток людства. Тому що думати про те, що від конкретної людини нічого не залежить, це, на мій погляд, Дуже хибна позиція. Ми або можемо бути прихильниками однієї ідеології, неотехнофашизму, боронь Боже, і тоді це дорога в нікуди, це дорога на світові війни, на світове знищення, це дорога на диктатуру певної кількості людей і машин над основною масою людства. Не хочу далі розвивати цей сценарій, бо він трагічно небезпечний і доволі песимістичний. А є другий напрямок розвитку, який я говорю. Напрямок такий, який називається ідеологія людяності, яка базується на філософії єдності, коли ми маємо розуміти про те, що нам обов'язково треба змінити парадигму розвитку людства більш в духовну сторону, тому що з матеріальним ми вже розібралися, його на всіх вистачить. Нам треба змінити систему виховання і освіти, нам треба коректно, скажімо, поставити штучний інтелект і сучасні технології на служіння, на благо і життя людей і цивілізації. І нам треба міняти міжнародні структури для більш ефективної їхньої діяльності якраз у цій новій ідеологічній парадигмі. І ще раз наголошую, я для себе це називаю ідеологія людяності, яка базується на філософії єдності, єдності всього живого на землі, не тільки 8 мільярдів людей на землі, але і в тому числі і тварин, і рослин, і екосистем, тому що ми тут всі дуже взаємопов'язані. І от, як на мене, 21 століття буде століттям визначеності по того, куди людство піде на протязі третього тисячоліття. Тобто це такий ключовий момент, і цей момент якраз відбувається зараз перед нашими очима. І ще раз повторюю, що від кожного з нас залежить, в яку сторону почне рухатися людство в цілому, або в нехорошу, або в хорошу. Для того, щоб в хорошу, то треба розглядати і вірити в хороші сценарії, думати про них, спілкуватися про них, розуміти про те, що думка має велику силу, тому що все, що є на сьогоднішній день на землі, створено людськими руками. Спочатку воно було створено в людських мізках. І як кажуть філософи, що всі війни починаються спочатку в людських головах, а вже потім вони проявляються в матеріальному світі. Так само і тут. Нам треба думати про хороше, нам треба вірити в хороше сценарій, нам треба про нього говорити, нам треба його популяризувати, де тільки це можливо. І таким чином ми в небеса робимо певний посил свого бачення майбутнього в тому хорошому сценарії, про який я говорю. Щиро бажаю, щоб кожен із нас вибрав вірний шлях свого розвитку і зрозумів про те, що наше майбутнє залежить не тільки від, так як прийнято говорити, від сильних світу сього. Сильних у чому? В технологіях, в матеріальних благах. Ну так от вже дохазяйнувались, що далі нікуди. Може, простим людям пора думати про своє майбутнє самотужки. Можливо, варто брати відповідальність за свою долю в свої руки, а не перекладати на президентів, на прем'єр-міністрів, на депутатів. Можливо, так до цього питання підійти. Тому що я глибоко переконаний, що ми з вами не Просто пішаки на шахматній дошці. Ми з вами діти Божі, і в нас є і Дух Божий, і душа Божа, і наше майбутнє в наших руках. Просто треба це усвідомити і цю відповідальність за своє життя, за життя майбутніх поколінь, наших дітей, внуків і правнуків, треба взяти на себе і зрозуміти, що ці сильні мір світу цього кудись не туди почали рулити. То я не призиваю зараз до світових революцій, я просто призиваю до того, що треба кожній людині на землі і українцям в тому числі зробити свій вибір і зрозуміти, що не хлібом єдиним живе людина, що все залежить від нас, від дітей Божих, і в цьому напрямку позитивного сценарію, ідеології людяності, милосердя, філософії єдності рухатися і таким чином змінити парадигму розвитку цивілізації в цілому. Тому що на завершення, що хочу сказати, що там глибоко переконаний в тому, що всі наші проблеми, всі наші трагедії в масштабах Землі – це є наслідки того, що ми просто-напросто зійшли із вірного шляху розвитку. Вірний шлях розвитку – це духовно-матеріальна парадигма розвитку людей. Ми пішли тільки по матеріальній в ХХ столітті в основному. Відповідно, нам треба поміняти цю парадигму з матеріальної на духовно-матеріальну. Нам, знаєте, треба стати на вірну дорогу, і все почне ставати на свої місця, і життя продовжиться, і технології будуть працювати, скажімо, на користь людям, і люди будуть жити більше в мирі, чим війни. Звичайно, це не відбудеться там за один рік чи за 10 років, тому що, по суті, я говорю про зміну світогляду і зміну світоглядних, філософських, ідеологічних парадигм, а на це треба десятиліття. Але велика справа починається з маленьких кроків. І ці маленькі кроки кожен із нас може зробити самотужки. В першу чергу, починаючи з своєї голови і з того, щоб зрозуміти ті речі, про які я зараз говорю, і взяти відповідальність за своє життя і за життя майбутніх поколінь на себе, а не перекладати на когось іншого, який заведе невідомо куди і на яку дорогу. Шановні друзі, традиційно запрошую вас підписатись на мій YouTube канал. Звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої уподобайки, питання, коментарі. Наперед вдячний. Всього доброго.